На якій підставі до списків вносяться дані про членів сім'ї? Ви знаєте, що ми до списків вносимо дані про дружин, про дітей. Чи не буде це порушенням законодавства про захист персональних даних? Ці відомості вносяться до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідно до Закону України від шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року «Про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Згідно з частиною другою статті шість зазначеного закону, згода призовників, військовозобов'язаних та резервістів на обробку їхніх персональних даних для цілей саме цього реєстру не потрібна. Якщо працівники <clears throat> надають такі відомості на добровільній основі, ви їх вносите. Але ж якщо працівник не надає таких відомостей, моя вам порада, хай ця людина напише заяву на ім'я керівника, що я такий-то, такий-то відмовляюся надати дані про дружину, дітей, про свою родину. Людина має право, але якщо ви будете мати заяву, у вас буде документ, на підставі якого ви будете давати відповідь Т Ц К, чому не внесені дані. Бо людина відмовилась, має право.